Чоловіки військовослужбовці, головні убори зняти.
Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Християнська служба порятунку вже не перший рік співпрацює з прикордонною службою України. І черговий раз по запрошенню служби ми були направлені в сьомий львівський загін прикордонної служби. Це трошки відрізняється від попередніх поїздок, бо в більшості ми виконуємо завдання на сході України, але зараз, із-за того, що в нас розвиваються стосунки з прикордонною службою, ми запрошені були саме на Західну Україну.
Це мій другий виїзд із міжконфесійною групою з Християнської служби порятунку. Перший виїзд був у Волинський прикордонний загін. Зараз ми проїхали ділянку Львівського прикордонного загону, заїжджаючи до хлопців у підрозділи охорони державного кордону. Сьогодні ми раді вітати міжконфесійну групу капеланів. Кожен із вас поклав у справу нашої великої перемоги вже ту цеглину, щоб наша країна тільки зростала, розбудовувалася і міцніла.
Сьогодні ми приїхали послужити вам, от, поспілкуватися з вами, сказати якесь добре слово, помолитися разом з вами.
Це вже моя не перша поїздка з, з Християнською службою порятунку. Мене вразило те, що ми їдемо на захід країни, бо зазвичай капелана ніби потребують ті, які перебувають в окопах, на передовій, які не мають можливості піти до церкви, до храму, знайти священика поряд. І тому це дуже так здивувало. Але я вражений тим, що міг тут бути і послужити словом для прикордонників. Ваше покликання – це оберігати кордон. Натомість нас, священників, наша місія – це бути поруч з тими, хто захищає Україну. І ми, як капелани, покликані для того, щоб бути поруч з вами.
Багато хлопців, прикордонників вже приймали участь в бойових діях до дев'яноста з лишнім відсотків, як сказали нам командири. Це дійсно так, тому що спілкування з військовослужбовцями показало саме те, що вони були неодноразово задіяні Для проведення бойових дій, підсилення військ, які зараз у нас виконують бойове завдання на Сході.
Саме, знаєте, такі тяжкі періоди нашого життя, випробування, які приходять до всіх нас, вони і показують нам важливість віри людської. Ситуації. Хочеш, не хочеш, але ти згадаєш ім'я Бога. Якщо не знаєш ім'я Бога, то іноді, знаєте, виривається з уст людей: Господи, збережи, Господи, поможи. Бог поруч, Бог з нами, Бог допомагає. І Він дійсно хоче, щоб ми вчилися вірити в Нього і вміли вірити. Не тільки на великі свята згадувати про Нього.
Даже якщо в підрозділі є штатний капелан, він не може, як показує практика, осягнути все і дотягнутися до кожної душі. Але коли приїжджає міжконфесійна команда, вона підсилює цю позицію. Разом з нами був отець Володимир, який дуже класний капелан, дуже класно виконує свою роботу. І саме в команді разом із ним ми робили багато, набагато більше, ніж, мабуть, він би зміг зробити сам.
Єднайтеся в молитві, просіть Господа заступництва, захисту. І для тих наших побратимів, які зараз безпосередньо перебувають на східній ділянці, виконуючи бойові завдання, щоб Господь зберіг їхнє життя. Коли ми приходимо до хлопців, знайомимось із ними, спілкуємось, ми проповідуємо одного Бога, але кожен в якийсь свій різний спосіб. І, напевно, це дає свій результат, бо кожен із військовослужбовців може знайти щось своє.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний.
Царю Небесний, Утішителю душі істини. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Коли ми потрапляємо на підрозділ до хлопців, проводимо спільну молитву, ми бачимо цей відблиск Божої благодаті в їхніх очах, і кожен із військовослужбовців може після вже нашого виступу, проповіді, молитви підійти і поспілкуватись як із представниками Православної церкви України, так і Римо-католицької, протестантської церков, і знайти те, що йому потрібно, власне, його серцю, його душі.
Амінь.
Ми відкриті, ми тут, ми хочемо бути корисними для вас, то можете, ну, не, як би так, не посоромтесь, не постісняйтесь, підійдіть, поговоримо. Це допомагає. Десь розгрузити серце, просто знайти якісь відповіді на питання, які турбували внутрі серця.
Ми приїхали підтримати їх, ми молилися за них, хтось задавав питання, хтось е, причащався, сповідався. І е, головне, що ми здійснили свою місію. Наші дітки недільної школи Виготовили для вас ось такі маленькі обереги, ангели-охоронці. Я хочу вам роздати, щоб ці ангели-охоронці захищали вас на вашій службі.
В перший день, коли ми почали служити прикордонникам, у нас а, випала нагода безпосередньо приїхати в місце дислокації тільки що набраних військовослужбовців. Вони проходять на сьогодні Б З В П, базову підготовку військову.
Дорогі наші військові, сьогодні ми приїхали від Християнської служби порятунку міжконфесійною з вами поспілкуватися, помолитися, підтримати вас.
Вони сьогодні вже мають військову форму, виконують якісь вправи, завдання, підіймаються не за своїм графіком, до якого звикли, мають зброю в руках. І сьогодні вони мають перемінити свою свідомість, свою ідентичність, що вони вже стають поволі воїнами.
Ми мали з ними декілька годин зустрічі, і саме по їх обличчях, саме по їх стану було зрозуміло, що, мабуть, це одна із ключових зустрічей, яка повинна була відбутися під час цієї ротації. Відчували, що вони слухають кожне слово, вони реагують на кожну молитву, вони дуже потребували підтримки саме від капеланів, бо було багато питань.
Це вже моя третя робота відповідно з представниками Християнської служби порятунку. І як ми зараз побачили вже з роботи цієї групи, це та категорія людей, які тільки мобілізовані, особливо ті, хто взагалі ніколи не служили, не розуміють, що від них буде потрібно, що їм, е, які перед ними будуть задачі. І от якраз робота капеланів дозволила їм зрозуміти, що не так все погано, як їм здавалося на перший погляд. Взагалі робота групи дуже позитивно відмічається на морально-психологічному стані персоналу, оскільки такий аспект, як гітара, вона дуже сильно розряджає людей.
Ми переможемо і знов. Життя повернеться повсюди, і запанує знов любов, і посміхаться стануть люди.
Кожен раз ми закінчували наші зустрічі і промови саме співом. І в цьому співі був не тільки я, були і священники, які долучалися, брали слова. Ми співали разом в єдності. Ви знаєте, я дивився потім на очі військовослужбовців, як вони загоралися, як вони це сприймали. І потім залишалася така дуже радушна атмосфера, яка розполагала серця йти на розмову, ділитися серцем, бути щирими.
Я вірю, я вірю, я вірю, все знову заквітне, повстане. Я знаю, я Знаю, я знаю, найкраще для нас всіх настане.
Так і буде у нас усе.
Ця пісня справді єднала. Люди відкривали свої серця, і після того, як ми співали, завжди люди краще йшли і на контакт, і було з ними простіше говорити, вони ставали відкритішими.
Хай Бог береже вас, благословляє вас. І давайте до перемоги разом підемо. Святий Господь, дякуємо Тобі, Боже, за цю велику
Хочу відзначити, що дійсно ця робота із Християнською службою порятунку і для мене особисто, і для наших військовослужбовців Західного регіонального управління є приємною і корисною. Тож буду радий новим зустрічам, новому спілкуванню і новій спільній праці. Надіюсь, що робота буде успішною, приведе душі наших військовослужбовців до спасіння. І наша молитва буде почута Богом. Господь дасть свій захист, подасть свій небесний мир, своє благословення. І неодмінно ми всі разом прийдемо до нашої спільної перемоги. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
А хай Бог береже, благословляє вас, тиснемо вам ручки і відпускаємо вас на службу.